За ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті двадцять восьмої, частиною другою статті сто дев'яносто четвертої.
Мы с- собрались выпить, выпили, поехали на море. Потом собрались, поехала домой. Увидел эту семерку и решил с ней, с нее слить бензин. И подкатили мопед к баку и с бака слили бензин. Ми коли злили бензин, там около двух с половиной літрів я слив бензина.
Угу.
Э, почувствовал, що бензин уже плохо йде, типу, з бака.
Угу.
Ну і виникло, виник у нас такий умисел взяти її підпалити. А сначала вот, типа, лужу сделали возле колеса и чуть-чуть, типа, ну, на машину.
Угу.
Мы думали, что она на машину пойдет. В итоге оно все погорело возле колеса и потухло. Уже втором нормально под- облили колесо, і второй раз він чиркнув, і вона загорілась.
Умисно шляхом підпалу пошкоджено автомобіль марки ВАЗ.
Сказав, що у нього мало бензину і треба слити бензин. Ми заїхали во двори, він побачив цю.
Угу.
Отут ми заглушили мопед, і він пішов шукати машину. Він почав сливати бензин, я держав мопед. І він підпалив бензин, який розлився. От. Ми потім, воно почало горіти, ми отійшли, а воно потухло. Ми підійшли другий раз, він облив ко- колесо машини і вже підпалив я. Ми відбігли трохи туди за машину, ну там машини не було. Туди відбігли до ёлки.
Повідомляю вам про те, що ви підозрюєтеся в вчиненні злочину, передбачено частиною другою статті двадцять восьмої, частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, а саме умисне пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу за попередньою змовою групи осіб, які заздалегідь, тобто до початку кримінального правопорушення, домовилися про спільне його вчинення.